Вітаю! У цій лекції ми поговоримо про суб'єктів обробки персональних даних. Ми розберемося, хто такі володілець та розпорядник, який у них правовий статус та повноваження. Коли ми говоримо про захист персональних даних, маємо на увазі права, обов'язки та правові відносини суб'єктів, які ці дані обробляють. Національне законодавство визначає два види таких суб'єктів – це володілець та розпорядник персональних даних. Проте загальний регламент захисту даних Європейського Союзу, скорочена GDPR, використовує інші назви, а саме контролер та оператор. Вони точніше характеризують сутність прав та обов'язків кожного з цих суб'єктів. І саме такі назви увійдуть в законодавство України в межах наближення до законодавства ЄС. Розгляньмо цих суб'єктів детальніше. Почнімо з володільця. За чинним законодавством України володілець персональних даних – це фізична або юридична особа. Водночас GDPR конкретизує цей перелік. Загальний регламент додатково розрізняє таких володільців: орган публічної влади, агентство чи інший орган. Головна особливість правового статусу володільця у тому, що обробку здійснюють на його користь з його власною метою. Далі, зважаючи на мету обробки, володілець визначає склад та зміст персональних даних і процедури обробки, необхідні для досягнення мети. Мета обробки персональних даних – це ціль, з якою такі дані збирають, зберігають або використовують. У складних відносинах вона допомагає з'ясувати володільця, а також визначає, які персональні дані оброблятимуть та в який спосіб. Наприклад, коли компанія шукає нових працівників, їй необхідно збирати персональні дані кандидатів, щоб оцінити кваліфікацію людини, взяти рекомендацію про неї у колишніх роботодавців чи дати зворотний зв'язок на її резюме. Відповідно до цієї мети, компанія збиратиме інформацію про ім'я та прізвище особи, контактний номер та освіту. Мета обробки має стосуватися характеру діяльності або компетенції конкретного володільця. Особливо це стосується суб'єктів владних повноважень, а також видів діяльності, для яких потрібна ліцензія чи спеціальний дозвіл. В цьому випадку ми маємо ситуацію, де мету визначає не сам володілець, її встановлює закон. І така мета зумовлює призначення володільця чи встановлення критеріїв його призначення. Візьмімо для прикладу базу даних відомості про осіб, які перетнули державний кордон України. Тут закон визначає мету, наприклад, охорону кордону та протидію незаконній міграції. Відповідно до неї, Державна прикордонна служба збирає персональні дані людей, що перетинають кордон, як от прізвища, паспортні дані чи наявність візи.
а адміністрацію служби призначено володільцем цих даних. Знову ж таки, мета обробки впливає на набір персональних даних, які оброблятимуть. Крім того, можуть існувати додаткові вимоги законодавства щодо процедури обробки та захисту відповідного набору персональних даних. У деяких випадках один набір персональних даних може мати декілька володільців. Насамперед, це стосується державних реєстрів та баз даних, якими мають право користуватись декілька суб'єктів владних повноважень. Це можуть бути суб'єкти різної відомчої підпорядкованості, різні міністерства, а також суб'єкти різних рівнів, центральні органи виконавчої влади та їхні територіальні органи. Розгляньмо це на прикладі єдиної інформаційної системи Міністерства внутрішніх справ. Її володільцем є саме МВС. Але вона також містить функціональні підсистеми, володільцями яких є інші органи, окрім Міністерства внутрішніх справ. Зокрема, Державна міграційна служба – володілець Єдиного державного демографічного реєстру, а Національна поліція України – бази даних осіб, щодо яких поліцейські здійснюють профілактичну роботу. Іноді виділяють ще одне поняття – співволодільців персональних даних. Співволодільці – це декілька суб'єктів, які обробляють однаковий набір персональних даних із спільною метою. Порядок обробки таких даних встановлює спільне рішення відповідних суб'єктів. На цьому, зокрема, наголошує загальний регламент. У ньому вказано, що володілець самостійно чи спільно з іншими визначає цілі та засоби обробки персональних даних. Проте, цілі та порядок обробки для спільних володільців суб'єктів владних повноважень, як правило, визначені у законодавчому акті. В іншому разі, кожен із володільців може мати різну мету. До того ж, з різною метою вони можуть використовувати як різні, так і однакові набори даних. Також володільці можуть мати різний обсяг повноважень щодо обробки. В такому разі, наприклад, один має право змінювати записи у реєстрі, а інший лише користуватися ним. Тепер поговоримо про розпорядника персональних даних. Володілець може доручити обробку персональних даних іншій особі. Така особа – це розпорядник персональних даних або, у термінології загального регламенту, оператор. Розпорядником персональних даних може бути фізична або юридична особа, орган публічної влади, агенція або інший орган. Важливо розуміти, що розпорядник обробляє персональні дані від імені та на користь володільця. На практиці це означає, що він може обробляти персональні дані лише у межах мети володільця. Так само розпорядник не може самостійно визначати склад і зміст персональних даних та процедури їхньої обробки. Право на обробку персональних даних виникає у розпорядника у два способи. По-перше, на підставі договору з володільцем, який укладають у письмовій формі.
Цей договір передбачає доручення обробляти такі дані від імені володільця. По-друге, на підставі закону, в якому особу, як правило, державний орган чи підприємство, визначено розпорядником певних персональних даних. Органи державної влади або місцевого самоврядування, які є володільцями персональних даних, мають свої особливості. Відповідно до закону України про захист персональних даних, вони можуть призначати розпорядниками лише державні або комунальні підприємства, що належать до сфери управління відповідного органу. Загальний регламент, своєю чергою, не містить такого обмеження. Важливо, що і володілець, і розпорядник зобов'язані забезпечувати захист персональних даних на всіх етапах їхньої обробки. Підсумуймо. Ключовим учасником відносин щодо персональних даних є володілець. Саме з моменту отримання ним персональних даних виникають правовідносини, які регулює закон України про захист персональних даних. Розпорядник існує лише в межах правовідносин з конкретним володільцем та діє від його імені. Якщо розпорядник почне обробку персональних даних з власною метою, в межах такої обробки він перетвориться на володільця. Водночас він все одно може залишитися в ролі розпорядника відносно первинного володільця. До зустрічі!